Сьогодні хочу показати вам бюджетний таунхаус всього-навсього, просто всього-навсього п'ятдесят тисяч доларів до Києва, сім кілометрів, три кімнати, два санвузла, гардеробна, кладова, усе є. Дивіться, бачите? Просторий санвузол першого поверху, що мені дуже подобається. Зона кухні-студії. Класно можна все роззонувати. Є задній дворик. Задній дворик реально великий, класний. Тобто, що ще треба за п'ятдесят тисяч доларів? Є кладовка, туди можете складати все, що захочете. Показую вам другий поверх. Другий поверх мені подобається тим, що тут високі стелі, і воно додає простору, бо кімнати невеликі, але це спальні. Що вам від спальні потрібно? Виспатись, да? Ліжко і шафа. Для шаф зроблені класні ніші, вони не будуть забирати у вас візуально простору. Санвузол, ну, невеликий, хотілося більше, скажу чесно, але ванна стане, унітаз стане, все стане, що потрібно. Ще одна третя спальня. Ось ніші для гардероба тут немає. А ось в цій спальні якраз є, я б її батьківською зробила, бо гардеробна величезна, і подивіться на цю стелю. Ну, п'ятдесят тисяч доларів, сім кілометрів від Києва, вся інфраструктура в пішій доступності. І ця секція готова, залишився один в готовій секції за п'ятдесят тисяч. Отам в тих секціях будується, і там теж п'ятдесят тисяч доларів. Що би ви взяли? Я би взяла за п'ятдесят тисяч доларів готові секції, а вам думати.